Богдан сьогодні проповідував і починав з притчі, яку я хочу читати. Тільки я сьогодні би хотів трохи з другої сторони про цю притчу поговорити, друзі. Я буду говорити про дуже просту, але дуже важливу тему для нас. Я знов прочитаю притчу, яку зачитував для нас брат Богдан. Це буде Луки, Євангелія від Луки, 13 розділ, 6-9 віршик. Написано так. «І сказав оцю притчу один чоловік мав у своєму винограднику посаджену смоковницю. І прийшов шукати плоду на ній, і не знайшов. І сказав виноградареві: ось третій рік я приходжу шукати плоду на цій смоковниці і не знаходжу. Зрубай її. Навіщо вона і землю займає? Але той сказав йому у відповідь: Господарю, залиш її на цей рік, поки я обкопаю її і підсиплю гноєм. Можливо, дасть вона плід, а якщо ні, наступного року зрубаєш її. Ця притча про духовну справедливість, про духовні правила, про духовні закони, про те, як відбувається, що відбувається в духовному світі. І знаєте, я би хотів сьогодні, щоб ми згадали своє життя, щоб ми цю притчу, ми просто її примінили до нашого минулого. Знаєте, коли читаєш цю притчу, написано про смоковницю, яка була безплідна, яка мала би принести плід, тому що вона була в хороших умовах, тому що було для неї зроблено багато що. Вона би могла приносити плід, але вона була безплідна. І я би хотів, знаєте, нам це підкреслити, це є кожна людина, це є кожен із нас, друзі. Колись, коли ми не знали Господа, коли ми не мали плоду покаяння, коли ми не старалися йти за Ним, Він все одно вкладався в нас, Він все одно працював над нами. І по справедливості кожен із нас мав бути зрубаний. Довгі роки, я років 25 взагалі не мав ні покаяння, ні бажання Богові служити. Хтось менше, хтось більше. І ми проживали таке духовно безплідне життя. І по справедливості тебе і мене мали зрубати. Це так мало статися. Но Ісус каже, я обкопаю її навозом. Що це значить? Я обкопаю, обкладу її навозом. Що це значить? Ісус каже, я буду за неї ще більше просити, ходатайствувати. Я буду в життя її посилати людей. Я буду торкатися її совісті, його совісті. Я буду більше працювати, щоб все-таки ця людина відкликнулася і не загинула. І я би хотів, друзі, щоб ми побачили, наскільки Божа велика любов. От ти проживаєш 20, 30, 50 років. Мій дідусь в 70 років покаявся. 70 років жив, як умів.
Жив беззаконно в певних моментах. Ми всі живемо, друзі, беззаконно, поки не знаємо Господа. І він, і ми, кожен мав бути зрубаний. Кожного мали зрубати. Ісус каже, така справедливість. Якщо Бог насадив, дав людині життя, Він чекає, що будуть плоди, духовні плоди з того життя. Це не означає плоди, я прийшов на зібрання і заспівав пісню. У твоєму характері має відобразитися Ісус Христос, но Його там і близько не було. Ми і не хотіли, і не збиралися. І от Ісус нас беріг довгі часи. Він вкладався, Він працював над нами, друзі. Я пам'ятаю, коли почав приходити на зібрання, прийшов раз на зібрання, знаєте, перші кроки пам'ятаєш, як сьогодні. Пам'ятаю, де сидів, практично в якому ряді. І брат-пастор, зібрання закінчилося, і він каже, може хтось має свідчення, хотів би сказати. Я не знаю, звідки мене та відвага посітила. Перші рази приходив на зібрання, думаю, як не встану, як не скажу, не прощу собі ніколи. Вийшов в Ужгороді, почав свідчити, як мені дідусь на протязі всього мого життя розказував про Бога. А я собі дивився на нього, думав, ну, буду старий, буду думати серйозно про Бога. Зараз воно мені нащо. У мене стільки справ. Знаєте, я почав то говорити, я дивлюся, в залі сидить одна сестра, плаче. Просто плаче. Зібрання закінчилося, вона мені каже, ми колись приходили навідувати вашого дідуся, і Бог мені поклав на серце молитися за ваш дім, щоб ви покаялися. І вона роками молилася. І каже, я приходжу, ти стоїш на кафедрі і свідкуєш. Друзі, я не знав. Я ходив своїми шляхами, я робив те, що я вважав правильно. А за мене там хтось молився, за мене церква молилася. І так само, друзі, ви. Ми жили своїм життям, ми думали, ну, та такого дуже грубого, страшного нічого не роблю, нікого не вбив, не обікрав якихось сиріт, таке, знаєте, вкрай тяжке, нічого не зробив. Но то, що ми були люди горді, заздрісні, злобиві, багато можна перераховувати. І не були достойні, і мали бути зрубані. Ми мали бути, друзі, зрубані. То, що наше життя продовжилося, Бог комусь клав на серце і за тебе молилися, і ти того не знаєш, може ніколи й не узнаєш. Церкви молилися за нас. Ісус Христос ходатайствував за нас, щоб тебе зберегти, мене, нерозумного, немудрого. І апостол Павло цю думку виразив так. Римлян 5 розділ, 8 вірш. Бог же свою любов до нас доводить тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Ми були грішниками.
Ми словами, можливо, не якось Богові щось погане не говорили, но своїми ділами ми йшли проти Нього. Ми любили певні гріхи, но Бог узяв і свою любов нам доказав. Знаєте, люди такі, ми такі істоти, ми готові любити і добро робити тим, хто до тебе гарно відноситься. То, як ми вважаємо, достойний того, щоб я до нього проявив увагу, хто до мене гарно відноситься, хто зі мною дружньо, ну чого би тій людині мені не проявити любов? Ну дивіться, що зробив Господь. Він проявив до нас увагу, терпіння, любов в той момент, коли ми були його недостойні. Апостол Павло дуже, дуже яскраво це розумів. Це для нього було дуже таке шокуюче откровення. І він написав такі слова, він тут себе назвав таким словом, яким людей не можна називати. Но він себе так назвав. Це 1 Коринфян, 15 розділ, 8-9. Він каже, що Ісус багатьом людям відкрився, а після всіх явився і мені, мов якомусь виродкові. Бо я найменший з апостолів і недостойний зватися апостолом, тому що гнав церкву Божу. Апостол Павло чітко розумів, я недостойний. Який апостол, який християнин, яка Божа дитина, коли я сміявся з Господа, коли його правила, я в них ноги витирав, я знав, як мені жити, мені було байдуже, що Бог розказує. Яка Божа дитина? І він каже, ну Бог узяв і явився мені. І він на моєму прикладі показав, що він любить людей. Друзі, я би хотів, щоб ми зрозуміли, щоб ми побачили Божу любов, яка нас берегла до цього моменту, яка нас оберігала, друзі, до цього часу. Коли ми могли загинути, коли не знати, що мало з нашим життям статися, і ми не знали, як з того вийти, ми були в тупіках, но там нас, друзі, не залишав Господь. Він був з нами, Він нас оберігав. Це Ісус Христос, Він каже, не зрубуй, я вкладуся, я буду працювати. Я хочу, щоб він врятувався, щоб вона врятувалася. Це Він проявив, друзі, до нас любов. І ми сьогодні відкликнулися і стали Його дітьми. Не просто слухачі, діти, не просто слухачі. І знаєте, коли Ісус прийшов у наше життя, і ми вирішили все-таки покаятися, ми вирішили якось взяти, зосередитися і з Його допомогою все-таки бути такими, які приносять плоди. Я хочу прочитати для нас ще один вірш. Як далі Ісус дивиться на тебе, на ту людину, яка вирішила стати Його, щоб Він став твоїм пастором. Написано так, Євангеліє від Івана, 10 розділ, я прочитаю 11 і 15 віршик. Ісус каже: «Я пастир добрий. Пастир добрий душу свою покладає за овець, а наймит не пастир, якому вівці не свої. Побачивши, що йде вовк, кидає овець і тікає, а вовк хапає і розганяє овець. А наймит тікає, бо він наймит і не турбується про овець. Я ж пастир добрий, і знаю моїх, і знають мене мої. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і душу мою покладаю за овець». Слава Ісусу Христу! Ісус говорить, є різниця, є начальники, які розказують, як треба жити, як треба поводитися. Но коли в тебе приходять якісь трудності або біди, їм не до тебе, в них своє життя. А якщо це ще ризиковано за тебе заступитися, то нащо їм то треба? А Ісус каже, а я не такий. Я не просто начальник нарозказував, як треба. Коли в твоє життя приходять вовки, коли тебе роздирає, коли життя твоє ламається, коли ти в тупік вдаряєшся, Він каже, я іду і воюю за ту дитину мою. Я її нікому не віддам. Я нікому її не віддам. Я своє життя посвятив, я нікому не віддам свою дитину. От такого пастира, друзі, ми маємо у своєму житті. Коли прийдуть вовки до тебе, він не відступить, йому не страшні ніякі вовки. Чи це хвороба, чи це тебе хтось зрадив, кинув, залишив, чи життя твоє переламалося. Він тебе нікому не віддасть. Слава Ісусу Христу! Друзі, я хочу, щоб ми сьогодні побачили, хто є в твоєму житті. Знаєте, це дуже важливо. Це дуже важливо, щоб любити Ісуса від усього серця. Можна в Ісуса вірити, можна Бога боятися, але це не означає, що ти Його любиш. У мене є родич мій, він мені так і каже, він щиро, чесно, дякую за чесність. Він каже: Тарас, я вірю, що є Бог, мене не треба переконувати. Я точно знаю, що є Бог. Тарас, я боюся Бога, но я його не люблю. Но я його не люблю. І знаєте, друзі, можна вірити, що є Бог, сміятися із тих всіх байок про еволюцію. Можна твердо знати, що є Бог. Можна розуміти, що Бог і наказує, Він великий, Він сильний. Но для нас головне питання, друзі, чи тобі відкрита Божа любов? Чи побачив ти, що то, що ти до сьогодні живий, це Він тебе рятував, хоча ти того був недостойний.
Чи розумієш ти то, що ти був достойний бути наказаним, ти мав погинути за свої гріхи? Хоча, можливо, ти не гнав церкву, як апостол Павло. Ти не висміював Ісуса Христа, і я. Но нашими ділами ми були мертві, сухі, безплодні смоковниці, яких треба було зрізати і спалити. Чи розумієш ти це? Чи розумієш ти то, що коли ти прийшов до пастира доброго, він за тебе воює, він не просто збоку стоїть і розказує, як жити треба. То не роби, це не роби, тут тобі гріх, там тебе накажу. Ні. Це пастир добрий. Коли в твоє життя приходять вовки, він перший, хто стоїть перед тобою. Він перший, хто за тебе воює, він тебе ніколи нікому не віддасть. Ісус Христос каже, я знаю моїх. Друзі, що це значить, ця фраза «я знаю моїх»? Знає ім'я моє, що я Тарас, а то Богдан, а то Володя, Стьопа. Що значить «я знаю моїх»? Він знає твоє життя. Він знає твої ті болі, які ти нікому не можеш розказати. Він тебе знає. Він знає твої переживання, твої сумніви, ті ситуації, коли тобі кажеться, що це є безвихіддя. Він дивиться за тобою. Знаєте, коли є пастир, овець може є мільйон на світі, але в пастира є своє стадо. Він не знає всіх овець, но своїх. Він дивиться за ними. Яка овечка хвора, яка голодна, якій треба водичку дати, яку треба з якоїсь ущелини витягнути. Він знає. Друзі, я сьогодні хочу тільки на це звернути увагу, чи відкрилася тобі Божа любов. Знаєте, коли відкривається Божа любов, це людину міняє на справжньому, по-справжньому. Це міняє людину. Не просто налякати, що прийде суд Божий. Та багато людей не можуть до кінця і не зрозуміють до кінця, поки не стануть перед лице того, що прийде, наскільки це велика відповідальність. Для людей це байка. Вони не розуміють, поки не стануть перед Боже лице, наскільки це серйозні речі, Божий суд. Можна вірити в Бога, але насправді бути християнином можна тільки тоді, коли тобі відкривається Божа любов, коли ти починаєш розуміти, що ти не був достойний. Що ти не був достойний. А сьогодні Він буде за тебе воювати, сьогодні Він буде тих вовків розривати за тебе. Як колись написано про Давида, Давид був пастир, і були в нього овечки. Каже, коли приходив лев або ведмідь, я доганяв. Уявіть собі, я не знаю, як це мало виглядати. Прийшов дикий ведмідь, взяв якусь овечку, відносить. Давид залишає, біжить, ловить його, вириває в нього ту овечку. Він не віддасть. Він не віддасть. І так, друзі, Ісус Христос у нашому житті. Від Ісуса запитали, сказали йому таке питання, яка найбільша заповідь?
Він каже, полюби Бога від усього серця. Я думаю собі, це нереально зробити, якщо нам не відкрилася Божа любов. Це просто нереально. Як мені Бога полюбити більше за все, коли я не розумію, яку любов Він вклав в моє життя? Коли я просто, можливо, боюся Його, або вірю в Нього, або знаю, що можна, що не можна, але моє серце не переповняє любов, вдячність. Господи, я недостойний, а Ти мене не залишаєш, Ти мені допомагаєш. Знаєте, щоб виконувати цю заповідь, ми маємо розуміти Божу любов. Один раз, коли я починав читати Біблію, кожен раз, коли мені задавали якесь тупікове питання, я заново перечитував все. Раз спілкувався з свідками Єгови, задали мені питання, притиснули мене в кут. Я взяв, прийшлося новий заповіт перечитати заново, знайшов відповідь. Хтось другий задав питання, опять заново новий заповіт прочитав. І раз я читав Дії апостолів і поставив перед собою питання, а про що проповідували апостоли? Дії апостолів, їхнє реальне життя, вони ходять і людям щось розказують про спасіння. Про що була тема проповіді апостолів? 99% їхньої проповіді було про Ісуса Христа. Вони говорили людям про Ісуса Христа. Чому вони такий сильний акцент на це зробили? Тому що вони розуміли, що якщо людині відкриється любов Ісуса Христа, людина зможе покаятися по-справжньому. Людина зможе полюбити Бога від усього серця. Вона не буде торгуватися. Мені це підходить, мені це не підходить. Він за тебе віддав своє життя. Та хіба я не можу якісь дрібниці в своєму житті поміняти? За того, хто мене проведе по житті все завжди, хто мені ніколи не зрадить. І вони старалися людям розказувати. Знаєте, коли від Ісуса запиталися про найбільшу заповідь, Він сказав полюбити Бога від усього серця. І каже, є друга подібна до неї. Я знаю, що ми всі добре знаємо це. Полюби ближнього як самого себе. І я теж переконаний, що не можна полюбити людей. Я таку, скажу таке слово, правильно полюбити людей, якщо ти не знаєш, що таке любов Ісуса Христа. Що я маю на увазі, коли говорю слово правильно? Ми любимо тих, хто нас любить. Ми любимо наших братів, сестер, рідних, друзів, дітей, батьків. Ми любимо, нам легко їх любити, вони наші, вони нам добро роблять. Но Ісус, друзі, любив не так. Ісус любив людей, які з нього знущалися, сміялися, Він за них молився, Він їх, які були взагалі його ворогами, Він до них проявляв любов. Так, щоб от так навчитися любити, нам має відкритися любов Ісуса Христа.
Апостол Павло в посланні до Филип'ян у першому розділі, 8 віршиком, він говорить: «Бог свідок, що я люблю всіх вас любов'ю Ісуса Христа». Не просто так, коли у мене з вами гарні відносини, я вас люблю. Коли ви мені кажете, по-моєму, я вас люблю. Коли ви мене підтримуєте, він каже, Бог свідок. Я не лицемірю. Бог запитає, якщо це неправда, каже Павло, я вас люблю любов'ю Ісуса Христа. Коринфянам він каже, хоч ви мене менше любите, я вас люблю. Я вас люблю. Він уміє так любити. Йому відкрилася ця сила, йому відкрилася ця любов. Чому? Тому що йому відкрилася Божа любов. Тому що він розумів, що він недостойний був бути Божою дитиною. Недостойний. А він Божа дитина. Тому що він бачив і знав того, хто його ніколи не зраджує, йому допомагає, друзі. Чому важливо знати, пам'ятати, нагадувати, щоб наше серце, воно горіло любов'ю до Господа. Це дуже важливо, друзі, коли в нашому житті приходять тяжкі обставини. Коли ти не бачиш виходу із ситуації, щоб збереглася в тобі надія, щоб ти не знати, звідки отримав силу пройти важкі обставини, ти мусиш розуміти, тобі має бути відкрита Божа любов. Ти мусиш розуміти, що це не директор на небі, який розказує, як жити. Це твій найкращий друг. Це твій батько. Це той, який більше тебе любить, ніж навіть земні батьки, які дали життя. Він тебе більше любить. Може зрадити, батьки можуть зрадити. Чоловік, жінка, друзі. Я колись думав, друзі, для мене друзі, це таке було святе. Це саме головне, саме святе для мене було. Я переїхав у Львів, пройшли трошки роки. І дивлюся, за рік ніхто може і не перезвонити, і не згадати за тебе. За рік, за два, ніхто тобі нічого. Це ті, з якими я виростав, з якими, все проходив по житті. Ми помагали, ділилися, ми все робили разом. 2 роки ніхто тобі привіт не скаже. Найближчі люди, друзі, можуть забути, але Ісус ніколи тебе не забуде. І коли приходять трудності в твоє життя, знаєте, є люди, які, знов-таки повторюся, вірять в Бога, бояться Бога, але це не помагає в трудностях. Помагає в трудностях то, коли ти розумієш, що Він тебе любить, що Він за тебе віддав своє життя і Він не собирається тебе залишати. І Ісус це виразив так. Євангелія від Матфія, 28 розділ, 19-20. Отже, йдіть, Навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось, я звертаю увагу, я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь. Амінь. Хай так буде. І ось я з вами із своїми дітьми у всі дні до кінця віку. Скільки Бог тобі дасть життя, які би не були світлі або темні дні, як би життя не сильно не вдарило тебе, Ісус пообіцяв, Він дав слово, я з тобою кожен день. І коли ти це розумієш, що з тобою той, який тебе любить, який сильніше за всяких вовків, у тебе є надія. І хоча очі говорять одне, як далі жити, як це все пройти, но там в серці та надія дає сили. І людина з допомогою Ісуса Христа може пройти все. І останню думку, яку я хочу сказати, і ми, друзі, будемо молитися. Коли людині відкрита Божа любов, коли ти це зрозумів, коли це тебе вдохновляє, воскриляє, є віра молитися до Бога. Є віра, що ми зараз станемо на коліна і ми не просто поговоримо за компанію якісь релігійні слова. Є віра, що є на небі той, який тебе чує, любить і чекає. Той, який може тобі допомогти. І хочеться до такого приходити. Знаєте, коли мені, я не раз про це свідчу, можливо, вам буде корисно, коли мені в житті важко, я стаю на коліна, я молюся і кажу: Господи, не може бути так, що ти мене глупого 25 років терпів, при моїх всіх глупостях. Ти стільки вклався, щоб мене врятувати, а зараз ти візьмеш мене і просто так залишиш. І я таке не вірю. Якби ти був такий жорстокий, якби тобі було так байдуже, та я би вже давно загинув. Нащо було мене стільки терпіти, стільки в мене вкладатися? Ну якщо ти мене стільки терпів, коли я був проти тебе, так тепер, коли я хочу йти за тобою, хіба ти відвернешся? Хіба ти не почуєш? Ти вчиш, коли дитина прийде до батька і попросить хліба, що ми дамо, друзі? Дамо камінь? Посміємося з дитини? Ні. Каже, батьки, які жорстокі часто бувають, вони дадуть хліб дитині. Каже, тим більше батько. Я хочу прочитати наостанок один віршик. Ми будемо молитися 1 Петра, 5 розділ, 6-7 вірш. Отже, смиріться перед міцною рукою Божою, щоб підніс вас свого часу. Усі турботи ваші покладіть на нього, бо він піклується про вас. Він не просто вчить вас, він не просто заставляє вас іти якоюсь дорогою, він не просто пильнує, що він вас накаже, якщо ви согрішили.
Він піклується про вас. Він про тебе піклується. Він знає твої турботи, Він знає твої переживання, Він знає твої болі, Він знає твої питання. Як з того вийти, як пройти, Він це все знає. І Петро каже, поклади на нього свої турботи, свою надію, свої переживання, Він про тебе піклується. Як це, друзі, зробити практично? Це прийти до Бога з вірою, прийти до Нього з молитвою. Сказати йому щиро, що відбувається в нашому серці. Знаєте, кожного разу, коли зібрання закінчується, ми говоримо, ми заявляємо про нужди, і це правильно і треба, але іноді ти і не можеш сказати на люди, що відбувається всередині тебе. Прийди, скажи Ісусові Христові. То, що ти не можеш сказати перед людьми, то, що тобі складно, то, що тебе турбує, то, що тебе угнітає, то, що тебе давить. Він каже, покладіть свої переживання, свої турботи, покладіть на Ісуса. Він не просто вчитель, Він не просто суддя, Він не просто первосвященник, Він ваш друг. Він той, який про вас турбується і піклується, і Він вас не залишить. Друзі, ми будемо зараз приходити до Ісуса Христа. І я прошу вас, задумайтеся над тим, що ваше життя сьогодні продовжено через Його любов. Те, що ви сьогодні Божі діти, це Його любов. Те, що вас чекає вічність, я навіть про це не проповідував, бо, знаєте, іноді воно так далеко і так незрозуміло, що нас чекає попереду. Но там не буде ні хвороб, ні конфліктів, ні війн, ні біди, ні втрат. Там не буде. Там буде Боже благословіння в небесах. Це все Божа любов. Я хочу, щоб ми розуміли, з ким ми маємо справу. Щоб ми розуміли, що це той, який тебе неймовірно любить, який тебе ніколи не залишить, які би вовки страшні не були, як би вони не вили і не пробували тебе забрати, він тебе ніколи не залишить, тільки ти не залиш його. І свої турботи з вірою принеси перед його розп'яті руки, а він тебе благословить. Ми зараз схилимо свої коліна і будемо просити в Ісуса милості і трудності свої принесемо до Нього. Йому слава. Амінь.
Дорогі глядачі, ми щиро запрошуємо вас відвідати наші богослужіння, щоб разом навчатися Божому Слову, перебувати в християнському спілкуванні та прославляти нашого Господа й Бога. В описі під відео ми залишимо інформацію, де і коли наша церква у Львові та в інших місцях проводить богослужіння. Ми будемо раді вам. Хай Господь благословить вас і береже.